Триває дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятсот шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот двадцять дві тисячі чотириста сорок військових, дев'ять тисяч триста шістдесят п'ять танків, дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят дві реактивні системи вогню, дев'ятсот дев'яносто дев'ять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч сімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот п'ятдесят три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.